Розкажу тобіказочку, слухай кожну фразочку. Бетмен та герой Сашко. У світі, де все було зроблено з кубиків, дерева, будинки, навіть хмари, жив маленький котик Мурчик. Одного разу Мурчик заліз на дуже високе піксельне дерево і не зміг спуститися. Він нявчав так голосно, що його було чути по всьому блоковому місту. Раптом, звідки не візьмись, з'явився він. Темна квадратна тінь з крилами летючої миші. Сам Бетмен. Він був зроблений з найміцніших обсидіанових блоків, а його плащ майорів на вітру. Маленький Сашко, який гуляв неподалік, побачив це диво. Бетмен спритно підлетів до Мурчика, обережно взяв його на руки і м'яко опустив на землю. Мурчик радісно замурчав і потерся об ногу свого рятівника. Сашко дивився на це, і його квадратні очі сяяли захопленням. «Ось це герой!» – подумав він. «Я теж хочу бути таким!» Сашко повернувся додому, сповнений рішучості. Він хотів рятувати світ, як Бетмен. Але що він міг зробити? Він не мав крутого костюма, не вмів літати і не мав бет-печери. Він спробував знайти когось, хто потребує порятунку, але навколо все було спокійно. І Сашко зітхнув. «Сашко, любий, допоможи мені з прибиранням», – запитала його мама Олена. Вона була зроблена з яскравих теплих блоків. Сашко, хоч і був засмучений, кивнув. Він допоміг мамі скласти піксельні блоки іграшки, витер квадратний стіл і навіть допоміг полити кубикові квіти у горщиках. Наступного дня мама Олена попросила Сашка піти з нею до піксельного магазину. «Нам потрібні нові блоки для будівництва та свіжі кубикові фрукти», – сказала вона. Сашко допоміг нести важкі квадратні сумки додому, його руки трохи боліли, але він не скаржився. Одного разу, коли Сашко гуляв, він зустрів свою бабусю Марію. Вона була зроблена з ніжних, але міцних блоків і ледве несла дві величезні сумки, повні піксельних овочів.
Сашко, мій дорогий, ти не міг би мені допомогти? Запитала бабуся. Сашко допоміг бабусі Марії донести сумки аж до її піксельного будиночка. Дякую тобі, мій маленький герой, сказала бабуся. Але Сашко все ще відчував себе звичайним. Він не рятував котиків з дерев, не ловив лиходіїв, він просто допомагав. Коли Сашко сидів і сумував, раптом біля нього приземлився Бетмен. Чому ти такий сумний, маленький кубику? Запитав Бетмен своїм глибоким блоковим голосом. Сашко розповів йому, що він хоче бути героєм, але не може, бо не такий, як Бетмен. Бетмен посміхнувся своєю квадратною посмішкою. Бути героєм – це не тільки рятувати котиків чи боротися зі злом, сказав він. Це також допомагати мамі, нести важкі сумки для бабусі, бути добрим і уважним. Кожен раз, коли ти робиш щось добре для інших, ти стаєш справжнім героєм. Ти вже герой, Сашко. Сашко широко розплющив свої квадратні очі. Він ніколи не думав про це так. Він допомагав, тому що хотів, а не тому, що це було геройством. Але слова Бетмена змінили все. Він відчув, як його маленьке блокове серце наповнюється теплом і гордістю. З того дня Сашко продовжував допомагати. Він знав, що кожен добрий вчинок, навіть найменший, робить світ кращим і робить його справжнім героєм. Іноді, коли він допомагав, йому здавалося, що він бачить, як десь далеко майорить темний плащ Бетмена, схвально киваючи. Казочці настав вже час, а хто слухав – в добрий час.